Волонтер і засновник благодійного фонду Сергій Притула має бути в ефірі. Пане Сергію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю навзаєм і смерть клятим ворогам, і дякую, що ви також долучилися до того, щоб ту смерть клятим ворогам тепер нести. Але питання в тому, що, я так розумію, хотіли ми зібрати, ми трошки перестаралися вчергове, хотіли зібрати 100, зібрали трохи більше.
Є така риса притаманна українцям, як перевершувати всі сподівання і неодноразово доводити, що для українців немає поняття, що щось неможливе. І тому ми зараз розпочали вже консультації. Сьогодні зранку, розуміючи, на яку там цифру ми виходимо до обіду, ми вже почали консультації на предмет того, що ми ще можемо закупити для хорошої, яскравої і регулярної бавовни. Не тільки маю на увазі ті дрони-камікадзе, які ми зараз контрактуємо українського виробництва, але шукаємо зараз, крутимо вліво-вправо головою, спілкуємося з Міністерством оборони, спілкуємося з ГУРом на предмет найефективнішого використання цих коштів. І, звичайно, що коли ми визначимося з номенклатурою, ми про це розкажемо більш детально в паблік.
А по дронах камікадзе, якщо можна більш докладно, що це за дрони і коли вже можна буде через супутник Притули розгледіти, де той Путін перебуває, і спрямувати тоді оці дрони камікадзе Притули?
Це дрони камікадзе українського виробництва РАМ-2. Ми взялися за них не в останню чергу, тому що була хороша комунікація з виробниками попередньо. То півтора місяці тому ми виїздили з директоркою фонду на полігон, де відбувалися демонстраційні випробування цього дрону. Потім ми попросили, щоб нам виробники дали пробнічки. Тими пробнічками ми поїхали на один з напрямків фронту, де нам розвідка дала на вибір деякі цілі. І наша група спеціалістів, яка працювала над цим кейсом, обрала зенітно-ракетний комплекс «ОСА», який було успішно вражено, виведено з ладу. І, власне, це відео ми вчора прикріпляли як відеопідтвердження того, на що, власне, ми збираємо кошти. Це достатньо розумний дрон. Він обладнаний камерою, відеокамерою, завдяки чому оператор дрона може відстежувати в режимі онлайн ту чи іншу ціль. І це дуже добре, тому що росіяни, вони також вчаться воювати, вони почали більш оперативно переміщуватися вздовж ділянок фронту. Тобто основними такими смачними цілями для наших операторів цих дронів камікадзе будуть засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, протиповітряної оборони тощо. Це будуть цілі номер один, хоча там є різний вид боєприпасу, тобто і фугас, осколок, і все, що завгодно, і протитанковий. Тому будемо експериментувати з різним боєприпасом і працювати і по живій силі так само. Тобто там, де не встигне артилерія когось накрити, там мають летіти дрони і знищувати ціль.
Пане Сергію, а виробник як швидко зможе задовольнити ваше замовлення? Чи достатньо кількості потужностей, запчастин це все зробити?
Ви знаєте, ви зараз дуже грамотне питання ставите, тому що в вітчизняних виробників БПЛА, різних видів БПЛА, найбільшою проблемою після широкомасштабного вторгнення якраз були перебої у постачанні комплектуючих, мікросхем і так далі. І відверто, ну, мабуть, немає жодного виробника, який би вклався у строки, зазначені у контрактах не тільки нашого фонду, але й інших великих фондів в країні чи навіть Міністерства оборони. Проте ми маємо запевнення, що в там відповідний проміжок часу 50 дронів камікадзе, тобто 5 комплексів, в один комплекс входить 10 дронів, плюс ми купуємо 3 наземних станції управління. Відповідно, там за однією наземкою закріплюється комплекс, коли він відпрацьовує себе, ставиться інший комплекс. Ми сподіваємося, що 50 одиниць, які ми контрактуємо, що ми в межах кількох місяців будемо отримувати безперебійно. Принаймні такі завірення у нас є. Сподіваємося, що не відбудеться ніяких форс-мажорів, які могли б вплинути на виконання цього контракту.
А в мене тут питання до того, як далеко ці дрони можуть залітати, тому що за камікадзе, кажуть, у них там тисяча, 2,5 тисячі кілометрів. Що стосується наших, і я от назвала цифру у 2400 для нападу, бачите, Росія замовила у Ірана. Наскільки нам вистачить 50 для захисту?
Звичайно, це не порівняні цифри, але ж ми також маємо розуміти, що для нас це з одного боку як нова дещо сторінка, тому що Україна виробляє дуже хороші комплекси БПЛА, розвідники. Ми всі знали і чули і про ПД-1, ПД-2, і про Лелеку, і про Фурію, і Валькірія. Ну, багато чого в нас виробляється. Історія з дронами камікадзе – це нова сторінка. Вони ж також пройшли певні етапи від моменту розробки до моменту проходження випробувань, ліцензування, випробування боєприпасу і так далі. Тобто ми переконані, що далі виробництво вийде на промислові масштаби, але ви також мусите розуміти, що в теперішніх умовах в Україні, коли ми піддаємося регулярним ракетним обстрілам, це дуже непросте завдання і достатньо ризиковане. І ну, тут я вже не лізу, умовно кажучи, в якісь тонкощі виробництва, але я розумію, що Щоб не підставлятися під ракетний удар, виробники будуть якось дуже сильно викружувати, щоб це, можливо, не було там зосереджено все в одному місці. Но наша справа не лізти до них, наша справа регулярно купувати те, що вони хочуть. Я думаю, що збільшення виробництва, в свою чергу, відіб'ється на зменшенні собівартості цих дронів і дозволить великим фондам купувати їх, знову ж таки, в промислових масштабах. Зараз ми розуміємо, що так, їх буде менше, але вони, скажімо так, з точки зору технічних характеристик, вони набагато крутіші, ніж ті самі примітивні шахеди, яких називають ще мопедом у повітрі. Тобто зараз за останній час виробниками було проведено хорошу роботу над доопрацюванням зв'язку. Так, цей дрон не полетить на 1000 кілометрів, але завдяки хорошому зв'язку він є ребостійким і може відпрацьовувати по тих цілях, які знаходяться, ну, там, на відстані 25-30 кілометрів від лінії.
А ми можемо нести смерть клятим ворогам за територією України? Тому що ми розуміємо, що ми там просимо атакамси, наприклад, і кажемо про те, що ми будемо узгоджувати цілі, якщо вони не знаходяться на території України. А тут питання саме, якщо би цілити по тим військовим цілям, але за територією України, ми можемо використовувати для цього дрони камікадзе?
Ви знаєте, я взагалі не вповноважений відповідати такі запитання, позаяк я не є військовий, мабуть, про це краще запитувати з представників Міністерства оборони, Головного управління розвідки, сил спецоперацій і так далі. Але, наскільки я розумію, час від часу за межами кордонів України на території Росії відбуваються якісь дивні речі, чомусь згорають у них табори, в яких їхні мобілізовані розташовуються, просто вщент чомусь там вигорає. Це якось незрозуміло, чи знов курять десь в невстановлених місцях, то якісь там підстанції горять, то ще щось вибухне. Я не знаю, чи там причетні до цього українські дрони камікадзе, але от якось воно все відбувається в якийсь спосіб.
То карма працює і в дії. Мені дуже подобається, як вона працює.
Святий Ілля на колісниці їде по небу і кидає по них блискавками.
А я в тому не сумніваюся абсолютно. І я навіть в тому впевнена, що вони скоро його таки побачать у тому самому небі і намалюють. Знаєте, я тут минулої години показувала переписку тих клятих росіянців про те, як вони, значить, дивуються тому, як нам вдається за 15 хвилин зібрати 60 мільйонів, і в них там очі на лоба лізуть, і вони не розуміють, що таке слово «помсту», і кажуть, перекладіть, на що вони збирають, тому що ми поняття не маємо, як то і що то за слово таке. Але тим не менше, от вони дивуються, а ми розуміємо, що якби Сергій Притула завтра сказав, що треба зібрати на ядерну зброю, ми б уже, певно, скинулися.
Я думаю, що ми би скинулися, але поки що ця номенклатура недоступна українським волонтерам, але наголошую на слові поки що.
Я сподіваюся, що ми докладемо до того руку.
Збори у нас ще будуть, тому що ми ресачимо, ми шукаємо те, що нам необхідно. І я думаю, що десь в межах до місяця ми запропонуємо українцям ще один великий збір. На горизонті буде сума десь порядка 5,5-6 мільйонів доларів, але не хочу спойлерити, але вам теж сподобається.
Ви знаєте, ми абсолютно за. І я скажу, що навіть такі великі збори нам подобаються, певно, більше, ніж отакі щоденні. Ми розуміємо, що донатити потрібно кожного дня, коли ти зранку прокидаєшся, наливаєш собі каву вдома, а не купуєш її у якомусь закладі, і обов'язково ці 50 гривень скидуєш на донат. Але коли якісь великі цілі, ти розумієш, що отам, от коли летить та бавовна, що там є твої 50 гривень. І воно як так, ось так трохи приємніше стає.
Ну, так, очевидно. Тобто ми маємо неодноразові прецеденти, коли іноді українці за добу можуть скинути під той чи інший проект, який проводять українські волонтери, більше грошей, аніж вони скидають тим самим волонтерам за місяць. А проте, ви теж правильно кажете, ми не повинні забувати про щоденну, ну давайте так скажемо, рутинну роботу українського волонтерського середовища, бо такі от, ну, мегазбори, коли ми там можемо зібрати 300, 350 там, чи 600 мільйонів, це гаразд, але це тільки частинка загальної мозаїки роботи чи якогось волонтерського фонду, чи якогось окремо взятого волонтера. Все-таки більше роботи займає закупівля ну, того необхідного, що просять наші військові в щоденному якомусь режимі. Тому що у нас кожного дня на мільйони, на мільйони гривень відбувається контрактування транспорту, оптики, дронів, БПЛА, тактичної медицини, рацій і так далі. На це не можна теж не звертати уваги, тому я хочу принагідно, маючи таку можливість, подякувати всім тим, хто забезпечує постійну підтримку. Я маю на увазі як людей, які донатять на рахунки нашого фонду, так само хочу подякувати великій кількості компаній, які також активно долучаються як до одноразових проєктів, так і дають нам постійну щомісячну регулярну підтримку. На тлі того, як десь, можливо, подекуди спадала активність фізичних осіб, бізнес завжди підставляв плече і дозволяв там бюджетам, яким ми оперуємо щомісячно, залишатися на одному рівні.
І це, як ми кажемо, ще долари не міняли, але готові, якщо би раптом що.
Дякуємо вам.
І тоді за місяць ми чекаємо від вас анонсу, а що ж такого ще на 200 мільйонів гривень хоче Притула купити. Я ж поки буду моніторити воєнторг, що ж на ту суму можна було би придбати.
Ну, я так, забігаючи наперед, скажу, що те, що ми хочемо купити, я вже помацав руками. І воно класнюче, і ми погодили вже з Міноборони цю закупівлю. Просто це реально теж дуже велика сума. І, власне, ми це маємо закупити, маємо завести, а потім наші військові це доточать до фінального вигляду і буде просто цяцька. Але давайте дочекаємося листопада місяця.
Домовилися. Дякуємо вам.
Дякую навзаєм і дякую всім українцям.
Величний народи величної країни. Ви бачите, що ви зробили. І волонтер, засновник благодійного фонду Сергій Притула був з нами на зв'язку цієї години. Просто.